Вітаю, люди! Ви на каналі фермерського господарства Вермер. Сьогодні відео про підживку молодих дерев біогумусом вермикомпостом. Підживку ми проводили ранньою весною, знімали про це відео, а зараз вам покажу результати, які станом на шосте липня вже є.
Історія така. Минулого року ці дерева дали отакі от прирости на цілих двадцять сантиметрів кілька вовчків за цілий рік, при тому, що вони не плодоносили. І ми поняли, що їх заглушує трава, ну і вони без підживи. І вже почавши з них, вирішили обкопати і підживити всі. Так, етап перший. Обкопали дерево в діаметрі приблизно як крона. У великих дерев це буде приблизно метр. Другий етап. Беремо біогумусу десять літрів під дерево. Це приблизно дві добрих шуфлі. Ось так ми обробили кожне дерево в нашому садочку. Спочатку самі менші, ті, які зовсім не хотіли рости.
Внизу під мульчею ми встелили п'ятак агроволокна. Агроволокно не дасть проростати бур'янам і ще краще буде втримувати вологу. Гарно проливаємо для того, щоб біогумус розмок і почав працювати.
Це єдина яблунька, яку ми ні разу не обрізали з моменту тої підживки, тому що інші ми підрізали, бо щеплювали і відрізали лишнє, а саме ця, така як була, така і залишилась. Ось подивіться, як вплинув на неї біогумус, якою вона була до того, як ми це почали робити, і які зараз прирости по п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. І подивіться, скільки гілок. Мульча тримає вологу, дерево росте без підливання. От, гляньте, які гарненькі прирости.